Зберегти всі корисні речовини у м'ясі за допомогою висушування. За це взялись місцеві підприємці. Дана технологія є новою та унікальною як для Прикарпаття, так і України.
Можна дуже швидкими темпами переробляти м'ясо, при цьому на 100% його зберігати. В своїй більшості все м'ясо, що переробляється, воно частково втрачає свої корисні рослини, тому що корисні речовини, тому що проходить денатурація, коагуляція білка. В нашому випадку цього не проходить. У нас м'ясо прозоре і збережені на 100% всі корисні речовини.
Важливо, що виробництва крокують у ногу з часом і залучають сучасні технології. Міська влада всяко сприяє розвитку, каже міський голова Руслан Марцінків.
Завдяки цим людям ми маємо податки, ми маємо робочі місця. Зараз непростий час для підприємців, для бізнесу в зв'язку з збільшенням податкового тиску, в зв'язку з тим, що збільшилась мінімальна заробітна плата, тому відповідно треба вкладати кошти. Але саме такі технології вони дасть можливість розвивати в місті Івано-Франківську саме харчопереробну промисловість.
Також цього року планують завершити ремонт вулиці Богдана Хмельницького для зручності функціонування тих підприємств, які на ній знаходяться. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.